Ще влітку за ініціативи команди Сергія Андрійченка була організована зустріч з мешканцями Родинського, аби обговорити нагальні проблеми міста та прийдешній опалювальний сезон. Також на зустріч були запрошені керівники ТОВ та Д П Краснолиманська. Анатолій Руденко та трудовий колектив відразу ж відгукнулися на проблеми родинців. І завдяки шахті мешканці отримали і дрова, і вугілля. Тоді на зустрічі підняли питання і водопостачання. Сергій Андрійченко запропонував використовувати очищену воду з шахтної свердловини та запитати нею централізовану систему міста.
Значит, со стороны шахты я вам говорю о том, что мы пойдем навстречу, но там много вопросов технических, э, относящихся э, к горводоканалу, да. Поэтому тоже какой тот объем, который мы сможем отдать этой воды, ну, со своей стороны я вас заверяю, что мы пойдем навстречу, но вопрос зависит не, не только от нас.
У зв'язку з нестабільною роботою Карлівської фільтрувальної станції виникла гостра проблема з водопостачання е, по всій території громади, так і в місті Родинське. Це питання для родинців стояло дуже гостро, і разом з командою однодумців ми почали шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Е, Компанія «Вода Донбасу» також відгукнулась та допомогли нашому місту.
Містоутворююче підприємство Краснолиманська за власні кошти придбало необхідні матеріали і було готово для початку робіт. Фахівці, в свою чергу, через декілька днів провели необхідні аналізи та експертизи для визначення якості води.
Мы провели необходимые анализы, э, получили ответ, что вода пригодна э, в технических целях и даже по некоторым характеристикам лучше той, что с перебоями течет в кранах наших жителей. По крайней мере, она не ржавая. А, Мы написали все необходимые письма.
На необхідності розглянути листа та прийняти рішення якомога скоріше наголошувала і староста міста Родинське Катерина Андрійченко на одному із робочих засідань.
Я звертаюсь до вас якнайскоріше його розглянути. Е, Текстовка цього листа – це те, що а, шахта Краснолиманська зі своєї свердловини, яка пройшла лабо- лабораторне обстеження, а, готова допомогти місту та організувати підключення нашого міста Родинське до цієї скважини. Тому, будь ласка, це питання як можна скоріше розглянути, тому що це дуже зараз доречно для наших мешканців.
Розглянемо.
Минув місяць. Проте тодішній керівник Покровської громади не те, що не поспішав допомагати, а навіть навпаки. Мер міста Руслан Требушкін та його заступники затягували процес.
Требушкин решил в этой ситуации поиграть в политику. Сначала не давал разрешения, тогда жители города Родинское стали обрывать горячую линию с жалобами на бездействие власти. Он придумал тогда другой ответ. Мол, нужно провести более тщательную экспертизу воды. Хотя все мы видим сегодня, что течет из наших кранов.
Почему-то тщательную экспертизу этой воды никто не проводит. В общем, начало работ затягивалось, пока не ввели военную администрацию. И уже новый руководитель Сергей Добряк дал старт работам.
І дійсно, ситуація зрушилася з місця. Була надана спеціальна техніка та робочі, за допомогою яких було прокопано технологічну траншею для прокладання трубопроводу. А десятого жовтня між державним підприємством вугільної компанії «Краснолиманська», товариством з обмеженою відповідальністю «Краснолиманське», Покровською міською військовою адміністрацією та комунальним підприємством «Покровськводоканал» було укладено чотиристоронній меморандум про співробітництво.
Мы обратились в соответствующие органы, э, заключили соответствующие договоры и э, сейчас выполняются работы для того, чтобы внести изменения в спецдозвіл, и там появится строчка, которая позволяет нам эту воду давать населению.
Ми підключаємо під вже існуючі очисні шах, шахтні місто. Це спільний проєкт. Ми допомагаємо і в земельних роботах, ми допомагаємо в проколі, ми допомагаємо в кварцевому піску, а також в ультрафіолетових лампах. Тому разом до перемоги є надія, що два-три тижні і Родинське буде вже з питною водою.
Я вдячна кожному, хто причетний до того, аби мешканці Родинського були з водою. Було докладено чимало зусиль, аби цей проєкт все ж таки вдалося реалізувати.
Отже, завдяки командній роботі людей, яким не байдуже сьогодення та майбутнє громади, незабаром у кранах родинців з'явиться вода. До того ж, альтернативне водозабезпечення Родинського надасть можливість Покровську отримувати більший обсяг води для міста.